Це одна з версій слідувача. Він досліджує простір за програмою. Бачили колись робота-пилісоса? Дуже схоже, так?
Демонструє весь арсенал лабораторії мехатроніки, дозволяє власноруч дослідити механізми та навіть пограти ними, приміром, у пінбол.
О, непогано для першого разу. Спробуй ще.
Вчитель фізики й інформатики Олександр Спичак вчить старшокласників керувати роботами, навчальними копіями реального промислового обладнання. У третьому ліцеї кабінет мехатроніки працює з лютого 2021-го, і Олександр тут із самого його відкриття.
Це, мабуть, одна з основних причин, чому я почав тут працювати. Це такий вау, це клас, це можна робити якісь системи автоматизовані, їх програмувати.
Тільки погляньте, скільки тут класних роботів. Кран, розвідник, який дуже нагадує легендарного Воллі із мультика Дісней. Якщо б в мене 10 років тому в школі були такі конструктори та ще й можливість їх програмувати, я б, напевне, жив у класі мехатроніки. Поряд з новачками програмують досвідчені учні Олександра – Кирило та Поліна.
Він мене запросив ще у 8 класі до мехатроніці. Програмування, робота з машинами. Кожну неділю ми збиралися, чомусь вчилися. Потім приєдналася Поліна. Та це було більш захопливо.
Команда Олександра – одна з найсильніших на Дніпропетровщині. Це довели у п'ятому сезоні Інтерпайп Mechatronic Lab. У змаганні зійшлися 20 найкращих команд з усієї області. Кирило й Поліна посіли перше місце. Але щоб виховати переможців, Олександрові самому довелося багато вчитись. Згадує, опанувати мехатроніку допомогли в Дніпровській політехніці.
Для мене це було повністю нова галузь. Я мог звернутися до вузу політехніки і там отримати якусь інформацію. Так, у нас були потім курси, для нас зробили, і це дуже допомогло.
У Дніпровській політехніці системно навчають мехатроніці вчителів. Цього місяця учасники програми – 16 педагогів шкіл, ліцеїв та гімназій Дніпра.
Вчителі вже пройшли курс теоретичних лекційних занять в дистанційному форматі. Сьогодні у нас йде практичний курс. Сьогодні наше обладнання – це конвейерна стрічка з штампувальною машиною.
Завдання – змусити заготовку рухатись конвеєром, зупинитись чітко під пресом та повернутись назад. Працюють у парах.
І бачимо, бачите, червоним горить, це зараз виконується.
Єгор вже 2 роки викладає мехатроніку, допомагає розібратись із програмою Олені, яка поки про це тільки мріє.
Це мій перший досвід, навіть дуже-дуже цікавий. Мені дуже подобається, тому що зараз багато учнів, які цікавляться IT-технологіями. І Єгор дуже-дуже великий ас в цьому, тому що я б без нього ніяк не змогла б зробити.
Чому ви сьогодні прийшли на тренінг? Які ваші очікування?
Підвищувати свої навички програмування цих роботів, щоб ми могли більше цікаво розказати дітям.
Учасники демонструють свої програми. Не все виходить з першої спроби. То прес по заготовці не влучить,
Я тут трошки промахнувся, але,
Зараз будемо перевіряти і допрацьовувати.
То конвеєр поїде в інший бік, а заготовка застрягне.
звичайно, є деякі нюанси, але ми їх виправляємо, підказуємо, все показуємо, і потім вже все проходить дуже-дуже добре.
Навчання вчителів – послідовний крок із розвитку екосистеми технічної освіти для молоді в Дніпрі. Це спільний проєкт «Інтерпайп», що гостро відчуває нестачу висококваліфікованих робочих та інженерів, міськради й Дніпровської політехніки.
Більшість процесів технологічних, вони вже роботизовані. Учні повинні бути вже адаптованими до навчання в університетах. Відповідно, є потреба в тому, щоб вчителі теж мали здатність навчати своїх учнів. Для того, щоб вони впевнено працювали в сучасних класах робототехніки, які поступово облаштовуються в школах.
Перші результати вже є. Поліна, приміром, чітко визначилась із своєю майбутньою професією.
Я хочу стати біоінженером, займатися розробкою внутрішніх та зовнішніх протезів, імплантів, що передбачає роботу в лабораторії з людьми, з комп'ютерами.
Поки мехатроніка лише факультатив, але вчителі сподіваються, що вона стане частиною дисциплін трудове навчання або технології.
Ось це все, це треба популяризувати, подати мехатроніку в маси, пояснити дітям, що це не складно, що це не страшно, побороти їх страх перед фізикою, перед інформатикою, математикою.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.